Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Тема "Прикрасимо посуд". А яким ми з вами будемо прикрашати посуд? Давайте загадку я вам загадаю, а ви мені надасте відповідь. Отож слухайте уважно. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Діти, посуд буває різний, так? І чашечки також, і за розміром, і можуть, що вони зроблені бути? Із глини, подивіться уважно, зі скла, паперові, вони називаються одноразові, да? Випив чаю чи водички, і вже вона непригодна. Ми викидаємо її. А ось дивіться, з пластика. Діти, подивіться, розгляньте, будь ласка, уважно-уважно чашечки. От я вам виставила, вони бувають із фаянса. І що хочете, з різні-різні, і за розмірами, і візерунки, подивіться. Яка вам саме більше подобається чашка? Зробіть коротенько опис. І мені от сподобалася от така от чашечка. Дивіться, бачите? Біленького кольору, да? Вушко має, а з цієї сторони, гляньте, візерунок. Принцеса. А давайте коротенько зробимо опис чашечки. Гляньте, блюдечко, сама вона невеличкого розміру. З неї можна і сік, і воду, і молочко попити, чай, компот і багато ще чого іншого. Вона стандартного розміру, гладенька. Давайте погладимо її. Гладенька вона в нас, так, гладенька, біленька, маленька. А яка ще, діти? Що чашечка має? Вушко має, бачите, за яке ми тримаємо, так? Ми можемо тримати чашечку і пити з неї напої. Вона не тонка, гляньте, стінки не зовсім тоненькі. От таку чашечку хочеться, що, діти? Прикрасити, так? З цієї сторони вона прикрашена, а з цієї хочеться прикрасити. Отож, давайте, діти, ми з вами перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику, а потім приступимо до роботи. Сідайтеся всі зручненько. Перед собою поставили рученятка. Молодці, взяли в кулачок їх і робимо розминочку. Приступаємо. Раз, два, три, чотири. Сьогодні посуд ми помили.
Чайник, чашку, вилку, ложку і поварьошку. Весь посуд ми помили, тільки чашечку розбили. Глечик теж розбився в нас, ніс у чайника відбився, ложку ледь не поламали, мамі так допомагали. Молодці, діти! Ви зробили розминочку. А тепер приступаємо до роботи. Як ви гадаєте, що нам потрібно для цього? Серветка, клейонка, на якій ми будемо працювати. Діти, погляньте, підставка. Тут у мене пензлик і ножиці. Клей. Також у мене є чашечка. Я вже її зробила і зразу вам покажу. Подивіться, будь ласка, от така чашка. Бачите? Гарна і виріб. Що ми зробили, діти? Кружечки, бачите, наклеїла. І от таку ми сьогодні з вами чашечку будемо робити. Також я взяла ще кольоровий папір. Подивіться, будь ласка. Ви можете будь-який кольоровий папір взяти за основу, якого хочете кольору. А перед цим, щоб ми зробили, давайте, от я вам покажу, дітки, у мене є такі заготовочки, чашечка. Я зразу отак вам викладу. І менші дітки за допомогою матусь зроблять собі виріб отакий. Покладемо. І в мене вже є кружечки. А матусі також зроблять діткам своїм меншеньким кружечки різного кольору. Давайте викладемо. Ви можете, який хочете узор зробити з геометричних фігур. Це в нас що, діти? Круг, так, кружечок. От ми його і будемо виставляти. Дивіться. Ви можете квіточкою зробити його у формі квіточки. О, гляньте, така чашечка. А потім брати і наклеювати. Гляньте, що в нас є дно в чашки, вушко.
А тут ми зробили з вами узор, візерунок. У такий візерунок ви тепер можете брати пензлика і наклеювати. А старшими дітками ми беремо аркуш паперу, діти, дивіться, перегинаємо його по довжині. Отак от, дивіться, з'єднуємо краї і перегинаємо. У нас ми отримали з вами лінію. Пальчиками провели. І отаку полоску ми з вами отримали. Тепер, діти, беремо ножиці, пригадуємо правила, ставимо тако пальчика і будемо відрізати цю полосочку. Відрізаємо, діти. Відрізали, молодці. А тепер, діти, що ми з вами робимо? Перегинаємо навпіл, потім ще раз навпіл, потім ще раз навпіл. І отакий ми з вами отримали. Хтось квадратик, хтось прямокутник. Тепер, дітки, беремо ножиці. Знову ж пригадуємо правила, як ми користуємось ножицями. І вирізаємо кружечок, не відриваючи ножниці, зрізуючи таким чином кути. Дивіться. У кого не виходить, допоможуть матусі або хтось старший, братики чи сестрички. Дітки, зайве ми відставляємо. Гляньте, які у нас кружечки ми отримали з вами. Бачите? Отакі кружечки ми з вами отримали. Тепер, дітки, що нам треба для цього? У нас чашечка стоїть. Ну, ми поклали її на столика, виклали візерунок. Ви можете, який хочете вкладати візеруночок. Можете по колу виставити, можете так всерединці. Чашечку можете оформити, як ви хочете. Беремо пензлика, вмикаємо клей і намазуємо, що ми, дітки? Серединку. А тепер наші кружечки.
Закінчили, поставили пензлика на підставочку. Дивіться, дітки, отаку чашечку ми з вами з таким візерунком отримали. Подивіться, вушко вона має, дно. Форма у нас така чашечки. Я трошки більшеньку зробила, щоб вам гарно з вами було видно. І я зробила в формі квіточки. Наш виріб підсихає, а я очікую ваші роботи. Надсилайте нам у Viber, я буду очікувати. До побачення, мої любі!